Українські переселенці можуть одержати нову грошову допомогу в розмірі 6660 гривень. Про це повідомили в Міністерстві соціальної політики. Грошову допомогу переселенцям надає іноземна неурядова організація ACTED. Кошти розраховані на людей, які були змушені залишити свої будинки і поїхати в безпечні регіони України через повномасштабне вторгнення рашистів. Йдеться також про українців із вразливої категорії населення, які мешкають на окупованих територіях або ж в населених пунктах, які розташовані в зоні активних бойових дій. Вітаю українці, вітаю глядачі-підписники на каналі Znaj.UA. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. Інформація вже була озвучена раніше, але якісь допомоги, як ви знаєте, скасували, якісь допомогу продовжили. І зараз поговоримо про те, хто може розраховувати ось на цю допомогу, про яку я зараз кажу. Перше. Сім'ї без працездатних чоловіків, де роль годувальника виконує жінка. Багатодітні сім'ї, самотні батьки, самотні люди похилого віку, сім'ї, де виховуються діти з інвалідністю, також внутрішньо переміщені особи. Ця організація ACTED, вона надає кожному члену сім'ї допомогу в розмірі 2220 гривень. Це на кожного члена сім'ї. Гроші переказуються на картку одночасно відразу за 3 місяці на всіх переміщених осіб. Зрештою, українці можуть отримати по 6600 гривень на сім'ю одразу. Щоб зареєструватися в програмі, необхідно надати документи на всіх переміщених членів сім'ї. Вони мають надати паспорти, свідоцтва про народження дітей, ідентифікаційні коди, документ, що підтверджує статус ВПО. Кошти можуть бути перераховані через Укрпошту або ж переказом на картку Ощадбанку. Я хочу нагадати про те, що Мінсоцполітики України уклало меморандум про взаєморозуміння з відокремленим підрозділом іноземної неурядової організації ACTED 8 серпня. Його підписали під час зустрічі глави відомства з представником організації Френсіс Оперман. Зазначено, що на початковому етапі допомогу нададуть мешканцям Донецької, Харківської, Херсонської, Миколаївської та Дніпропетровської областей. Допомоги додатково по держпрограмам отримують 10 тисяч осіб з найвразливіших груп. ACTED – це неурядова та некомерційна французька організація зі штаб-квартирою в Парижі. Вона була заснована в 1994 році. Дотримується нейтральності такої в своїх рішеннях і керується в роботі принципами прозорості.
Тобто там все самостійно вирішують, кому надавати що, кому не надавати. ACTED працює в Україні з 2015 року та реагує на потреби вразливих груп населення, що проживають в Луганській і Донецькій областях. Тепер, як ви знаєте, вже трошки розширили цю допомогу. Тепер не тільки Донецька, Луганська, тепер ще додавалась Харківська, Херсонська, Миколаївська і Дніпропетровська області. Тобто це на початковому етапі. А далі буде, мабуть, і все це розширюватися. Але поки зараз є така допомога, і дай Боже, щоб вона була і далі, і розширювалася на інші області і так далі, я хочу закликати, не нехтуйте, обов'язково користуйтеся допомогою, тим паче, що зараз дуже-дуже непрості моменти.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.